Так, друзі, всім привіт. 20. Так, ладно. 27 березня. Розпочали ми вносити КАС по ріпаку. Довгожданний чи многострадальний наш ріпачок. Аплікатор у нас від українського виробника. Робочі органи у нас німецькі КВД. Працює, треба буде потім покажу, кому буде цікаво. Працює дуже класно. Нарікань нема ніяких. Отак ріпак вийшов у нас з зими в такому зараз состоянні. Є, кажуть, що пригортає. Нічого, ви бачите, майже він прийшов, майже нічого не видно, як він працює. Тут ми вже провели інсектицидну обробку, пробрали злаковий бур'ян. Ну, якщо чесно, трошки здивував він, що вийшов він з зими. Слава Богу. Бо ріпака у нас в округі майже немає. Майже немає ріпаків. Я їздив якраз поле там, де добризкував. КАС заправили. Так що вносимо КАС, чистий КАС вносимо, 32-й. Осінню ми його підкормили тут. 100 літрів касу дали, плюс сульфат амонія потім дали, коли сніжок у нас був. І оце вирішили ще його підкормити касом аплікатором. І на цьому всьому у нас підживка закінчиться. Не везде ріпак, звісно, вийшов, но є зріжені посіви. Ну, будемо залишати їх, бо надія на тому, що ріпаку немає цей рік, то хоч буде ціна. І будемо залишати. Соняшником пересівати, хоча у нас вологи, ми ще не копався, я потім пізніше, мабуть, покопаюсь, бо вологи від, чую, хлопців вторився, там від 30 до 50 сантиметрів промокла земля. Опадів у нас іще весною толком і не було. Там таке 2 мм, 3 мм, ну це таке, ну це не вважаю, що дощ. <clears throat> Не знаю, там ще стоять, вроді би на суботу, неділю якихось стоять. Ну там щось то хороші стояло, це дивлюся, там опять 4 мм.
І, ну, в общем, подивимося, що воно буде. Який дощ. Так що, отакий на даний час ріпачок. Будемо витягувати вже, який є. Ну, я думаю, що на цей рік це дуже гарний ріпак. Іменно на цей рік. От отак. В принципі, показав. Аплікатором ми повністю довольні, задоволені. Класна штука. Врожайність нам повищає, якість зерна в пшениці у нас двойка. Рідко коли тройка буває, а так майже двоє, другим класом іде. Так що всім рекомендую, у кого є думки, то беріть. Не знаю, у кого як. Я працюю те, що у нас є, який у нас аплікатор є. Від цього відталкуюсь. Ну, ми повністю задоволені цим аплікатором. Робочі органи ще нічого не мінялося. Поміняли раз шайби. І то ми Олегу віддавали, ми купили комплект шайб у нас один. І ми ото десь як підтече якась одна, ми їх слажували, у мене комплект був. І потім, коли цей комплект закінчився, ми їх зібрали, дали Олегу, він їх опять там шліфанув, там щось в районі там 3000 вроді, повністю відшліфувати ці шайби. Ну от, відшліфували. Вже повністю набор комплект цих робочих шайб. Там міняти їх, ну, 2 секунди, нічого такого сложного немає. Отак працюємо, друзі. Попер. Ну, зараз до краю ще може дойду, покажу вам. А може і ні, в принципі, що там. Вже розказав, показав. Зараз тут ще підождем трошки вилазить бур'яни дводольні зимуючі, то ми їх іще попозже ще гербіцидом пройдемося, зачистимо поле, щоб було чисте. Злаки убрали. Ну як убрали, побризкали. Должні крякнуть. І заїдемо ще раз, зачистимо від дводолки і будемо вже захищати фунгіцидами, інсектицидами. Так що, друзі, так, все. Пишіть, коментуйте, в кого є, в кого залишились ріпаки, в кого не залишились. У нас навіть такі є, бачите, малиші, карандаші. І нічого не пригортає. Що, ну, і цьому ми раді, якщо чесно. Так що пишіть, коментуйте. Буду радий почитати. Все, всім мирного неба над головою, все буде Україна. До зустрічі.